Перше сидю такий, думаю, то що ти маєш казати? Воно вже знімає відео, вже зняло, я це в YouTube маю кидати.
У YouTube ще й кидати? Це взагалі не...
Ссылочку кину в Viber канал.
Ой, ти вже знімаєш?
Так, ти тут у нас перший раз, да?
Да.
Як тобі взагалі враження про наш семінар, про людей, про все?
Враження про все, да? У загальному?
Да.
Непогано, непогано. Оскільки я тут перший раз, я не маю з чим порівнювати. Але мені сподобалося. Сподобалося бо того, що все ж таки от дослідження слова, і ще плюс разом, це воно дуже класно. І насправді, от є, коли є жага до того, аби більше пізнавати Бога, це дуже цінні, того дуже цінні от такі заходи, коли ми разом досліджуємо, разом збудовуємося. Це дуже класно, мені це подобається. І да, ти переглядаєш потім своє життя, де ти зробив помилки, де міг по-інакшому поступити, де ти не прав. Ну, і, звичайно, це все по Слові Божому порівнювати. Ну і от, і да, і знаєш, таке прям бажання, коли ти зробив висновки, слава Богу, коли Бог промовляє, що там чи там ти міг поступити по-іншому. І зразу таке бажання мінятися зразу. Зразу мінятися і...
Мені здається, це всіх так.
Да, це класно.
О.
Що маєш питати, щоб я знав?
Що я маю тебе питати?
Да.
А що я маю питати? Я не знаю, що. Да, давай скажи про себе, звідки ти?
Я з села Баламутівочка.
Баламутівочка?
Да.
Це де знаходиться це село?
США.
Піднялися. Окей, перше, ти тут перший раз, да? І як тобі враження взагалі про семінар, про людей?
Прикольно.
Прикольно, да? Ну, давай більше розкажи, що тут прикольного?
Все.
Все прикольно. Ти ж розказуй щось. Я не знаю, що тебе питати. Питаю.
Давай я спитаю.
Ні, мені не треба питати. Так,
Чекай, треба сісти файно.
Давай, давай, сідай, сідай, файно.
Як президент.
Давай, президент. Доброго вечора, шановні українці, да?
Шановні українці, цей прекрасний вечір.
Да, вечір дійсно прекрасний. Так, це день лише. Що в тебе змінив цей семінар?
Змінив?
Або що хотілося після семінару змінити? Ну, якщо це прям не секрет.
Можна, зараз я вернусь. Я за записничком. Миколайович, 2002 року, 4-го року народження. Два сроки відмотав. Зараз на виправних роботах.
Короче, мені тяжко тримати всю інформацію в голові. Бажано.
Хочеш?
Дуже сподобалось, як пояснював дух, душа і тіло. Бо дуже часто путаються дух і душа, тому це пояснення було дуже умісне і дуже актуальне.
Питання.
Так, ти тут перший раз, так?
Так.
А як тобі враження?
Чудові враження. Сильно уставший, але воно того коштує.
Розкажіть враження про семінар.
It's been an amazing time.
Це був чудовий час.
It's my first seminar in Ukrainian.
Це мій перший семінар українською мовою.
But it felt so comfortable.
Але це було дуже затишно.
What a very cool speaker.
Був дуже класний спікер.
And just a wonderful time to relax in the mountains together with God's
І прекрасний час просто в горах з хорошими людьми.
Я дуже радий була тут.
Я теж.
Добрий день. Розказуй враження про семінар. Ні, це плановий, це я тебе.
Ні, це не плановий, я не готовий.
Давай, готуйся. Приготуйся. Тебе.
Там плачуть. Семінар був наскільки прекрасний, що люди плачуть за ним.
Так, ти перший раз на семінарі, так? Так. Як тобі? Як тобі враження?
Мені все сподобалося. Жалко, що навіть сьогодні їдемо. Такий настрій, що сьогодні їдемо, та й, ну, конечно, би ще залишитися.
Що апаратура згоріла в перший же день.
Так ти розказуй цей.
Та ж апаратура згоріла.
То це погано чи добре?
Це і погано, і добре.
А чо добре?
Та добре, бо то, що другу знайшли.
А, нову купили, да?
Ні.
Угу. Та як тобі враження про семінар?
Враження? Та ще не закінчився.
Вже закінчився?
Ще ні, ще цілих, аж завтра їдемо, а зараз ще лише 13:10.
Ну окей, розкажи враження про 3 дні, які ти тут провів.
Та я тільки 2 дні.
Ну, неважно скільки, неважливо скільки.
Приблизно 48 годин.
Йо, який ти точний. Ну і як тобі 48 годин?
Та що, добре, що сказати.
Та вже щось кажи. Владик, ти на минуту нічого не наговорив.
Ти що, мене минуту маєш показувати?
Ну да.
Відео що має бути, минут 40?
Да. Не кашляй. Не кашляй, бо застудишся.
Застудився.
Застудився вже? Що, по горах бігав? А де?
Та якось так.
Чого так тяжко вздихнув? Тяжко тобі?
Та вирішив собі каву зробити, а зробив штук 10.
Ну нічого, це теж маленьке служіння, да?
Ну да.
Ну, молодець.
Хлопай.
Так, розказуй враження про семінар.
Вже торби зібрав, вже. Добрий день. Це я так поняла враження, да?
Шикарно. Валерка вів його, як завжди, на уровні. Було що взяти. Я не можу, вируби.
Що найбільше тобі сподобалось цього разу на семінарі?
Як він почав говорити за дзеркало, що Бог нас як ну, за своїм образом зробив, про дзеркало, що ми один на одного дивимося, що ми всі одинакові.
Саме цей приклад.
Да, і так він, дивлячись, ну, на себе в дзеркало, він зробив нас, можна так сказати.
Що, пилосос?
Так, чекай, тут вітер чуть-чуть. О, розкажи свої враження про семінар, як тобі цього семінару, взагалі емоції і так далі.
Відповідати?
Можеш заспівати.
Як завжди, ну, топчик. Як завжди, наша улюблена база, Патмос, як завжди, наш краєвид.
Це вже по цьому.
Наш.
Говерла там десь.
Чекай, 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 чекай. О, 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 да, да, да. О, отам, отам Говерла. Супер. Як завжди, лектор наш улюблений, Валерка. Як завжди, супер, гарно виклав, доступно, чітко. Шкода, якщо всі не приїхали, хто не міг бути. Ми чекаємо вас вже, виходить, на серпень. На серпень. Дасть Бог дожити на серпень, але до серпня, думаю, у нас буде багато ще зустрічей. Класних, плідних і дружніх.
Розказуй свої враження про семінар.
Ой, враження просто чудові. Опять цим тоненьким голосом починаю говорити. Враження дуже класні. <clears throat> Валерчик дуже молодець, нехай Бог благословить його сім'ю. Дуже гарний семінар, просто бомба, пушка, ракета, космос, що ще можна назвати. І взагалі все було дуже класно. Їда <laughs> нормально. А так все супер, слава Богу.
Слава Богу.
Саме найголовне, що Бог до себе привів ще декількох людей. Оце Дуже гарно.
Да, слава Богу. Дякую. Так, розкажи своє враження про семінар.
Враження лише позитивні. Дуже все файно, класно, благословенно. Відчували Божу присутність і за все слава Богу.
Щось.
Ти вже все?
Да, давай, кажи.
Це завжди ти мене врозплох застаєш.
Ну, так.
Дуже вдячний всім, хто приїхав на цей семінар. Знаєте для чого? Бо він для мене був дуже важливий. І я тут став молодим, гарним.
Та ти і так був молодий і гарним.
Молодим. <laughs> Коротше, не знаю, я в цих горах просто відчуваю, як Бог любить мене, як Бог відповідає на мої молитви, як Бог підкріплює ту роботу, яку ми робимо. Я дякую за кожного молитву, дякую за кожного вклад. Він був немаловажний. Бог тобі, Irka, дякую.
Толіка, як тобі враження? Ну, я тебе вставлю останнього, але ти давай розказуй.
Враження дуже класно.
Голосніше, будь ласка.
Я дуже щасливий, що я міг бути на цьому семінарі. Це було нереально крутий семінар. Не знаю, хто як замітив, не замітив. Чим різниця між іншими семінарами. У нас реально було перебування Словом Божим, так як того хоче Бог. Менше хі-хі, ха-ха і всяких ігрушок, більше Слава Божу. Думаю, що знову кожен згодиться.
Дорогі друзі, дорога молодь, дорогі послідовники Ісуса Христа. Я вам якраз цього найбільше бажаю, щоб ви у всьому були максимально схожими на Ісуса Христа. Щоб люди, які будуть на вас дивитися, бачили у вас Ісуса і хотіли ставати такими. Тому бажаю, щоб на всіх рівнях вашого життя ви могли відтворювати Ісуса Христа. Говоріть, як Він, дійте, як Він, служіть, як Він, любіть людей, як Він. І я впевнений, що це дозволить вам стати дуже корисними не тільки в своїй церкві, але й поза межами церкви, і через вас Бог розширить своє царство. Люблю вас і бажаю, щоб ви ще більше полюбили нашого дорогого Господа. Гарного вам життя в Ісусі Христі!